Я веду свій репортаж із нової башні, яку ми, яку ми маємо оглянути. І зараз я піднімуся наверх цієї платформи. Побачимо, що тут за гніздо. Так, але спочатку я маю повісити оцю мотузку, яку я приволок із собою, яка, до речі, важка до халери. І повішу її отут на блочок. Піде вона вниз, будемо піднімати, опускати штуки всякі. Фух, ледве проліз в цей просвіт. Надо менше їсти. Коротше, от таке гніздо. Висотою, я не знаю, метр шістдесят-сімдесят понаскладали. От від тієї решітки і вверх. На радіо, на сквіди. На все на світі. Тобто обслуговувати неможливо. Зробимо запрос на те, щоб розібрати оце гніздишко. Підходять наші сумочки, а поки просто для справки. Думаєте, яка міцність цієї мотузки на розрив? От товщиною з палець. Я вам скажу, біля п'яти тонн. Прикольно, правда? Дуже крепка штука. Все це, що роблять для рігінга, воно доволі міцне. Для safety, тобто для безпеки, ми користуємося ось такими S R L девайсами. Self-retracting device, тобто само, само стягивающийся, не знаю, а девайс, який чіпляється от за спинний, за спинне кільце. У нас багато жаргону в сфері, і мені приходиться перекладати. Dorsal D-ring, спинний D-ring, тобто кільце в формі букви D. І воно спрацьовує як, як ремень безпеки в машині. От.